Цікаві аудіокниги українською читає Юрій Сушко. Дякую, що слухаєте. Ви можете підтримати канал на Patreon. Бажаю вам приємного прослуховування. Габріель Гарсія Маркес. Полковникові ніхто не пише. Епізод третій. Дружина зварила кукурудзяну кашу. Полковник їв мовчки, подовгу тримаючи повну ложку, задумуючись. Жінка, сидячи навпроти нього, відчувала, наче в хаті щось змінилося. «Що з тобою?» – запитала вона. «Я думаю про службовця, від якого залежить пенсія», – збрехав полковник. «Через п'ятдесят років ми спочиватимемо в землі, а цей бідолаха в смертельному страхові чекатиме кожної п'ятниці своєї пенсії». «Поганий знак», – зауважила жінка. «Я хотіла сказати, що ти вже починаєш коритись долі», і знов узялась до каші. Але за хвилину побачила, що чоловік усе про щось думає. «Не думай нічого, їж кашу». «Дуже смачна каша», – сказав полковник. «Звідки вона?» «Від півня», – відповіла жінка. «Хлопці принесли йому стільки кукурудзи, що він вирішив поділити її з нами. Отаке життя». «Отаке», – зітхнув полковник. «Життя – це найкраще, що можна вигадати». Він глянув на півня, прив'язаного до ніжки плити, і цього разу півень здався йому якимсь інакшим. Жінка також подивилася на півня. «Сьогодні довелося гнати хлопців дрючком», – сказала вона. «Притягли стару курку, щоб злучити з півнем». «Це не нове», – сказав полковник. Таке було в селищах з полковником Ауреліано Буендіа. Йому для цього приводили дівчат. Дотеп розвеселив жінку. Півень крикнув горловим голосом, що відбився луною в сінях, наче приглушений людський. «Інколи мені здається, що він заговорить», – сказала жінка. Полковник знов глянув на півня і погодився. О, він голосистий.
Він уже вирахував, поки їв кашу. Цей півень забезпечить нас їжею на три роки. Омана нікого не наситить. Не наситить, але прогодує, відказав полковник. Це щось на кшталт чудових таблеток нашого кума Сабаса. Тієї ночі він спав погано, марно намагався забути про цифри, що настирливо крутилися у нього в голові. Вранці на сніданок дружина подала дві тарілки кукурудзяної каші. Вона їла мовчки, понуривши голову. Полковникові теж передався її поганий настрій. «Що з тобою?» «Нічого», – сказала жінка. Він подумав, що настала і її черга казати неправду. Спробував розважити її, але жінка лишалася похмура. «Що ж тут дивного?» – сказала вона. «Я думаю про те, що вже минуло два місяці після похорону, а я ще не висловила співчуття небіжчиковій матері». Того вечора жінка пішла до матері небіжчика. Полковник провів її до самого будинку, а потім пішов до кінотеатру, принаджений музикою гучномовців. Сидячи біля дверей своєї оселі, падре Анхел стежив за входом, щоб дізнатися, хто пішов у кіно, нехтуючи його дванадцять попереджень. Сліпуче світло, пронизлива музика, крики дітей різко контрастували з навколишньою тишею. Один із хлопчаків націлився на полковника дерев'яною рушницею. «Як там півень, полковнику?» – спитав він тоном знавця. Полковник підніс руки. Отакенний уже півень. Величезна яскрава реклама закривала весь фасад кінотеатру. Діва ночі. На рекламі жінка в танцювальному костюмі. Нога оголена аж до стегна. Полковник блукав по околицях, поки побачив далекі спалахи блискавок і почув перекоти грому. Тоді пішов по жінку. В хаті небіжчика її не було, не було й дома. Полковник подумав, що вже ось-ось буде сигнал гасити світло, але годинник стояв, полковник чекав, прислухаючись до громовиці, що насувалася. Він уже збирався знову вийти, коли дружина зайшла до хати. Полковник відніс півня до спальні. Жінка перевдяглась і пішла напитись води до вітальні, поки полковник заводив годинника. Він чекав сигналу гасити світло, щоб перевести стрілки.
Де ти була? Спитав полковник. Там, відповіла дружина. Вона поставила склянку на поличку, дивлячись на чоловіка, і вернулась до спальні. Хто ж знав, що так рано дощ лине? Полковник не відповів нічого. Коли пролунав сигнал гасити світло, він навів стрілки на одинадцять, запнув вікно і відніс стілець на місце. Жінка молилась, перебираючи зерна чоток. Ти мені не відповіла, нагадав полковник. На що? Де ти була? Я залишилась там побалакати, сказала вона. Я так давно не виходила на вулицю. Полковник повісив гамак, замкнув двері і обкурив кімнату, потім поставив лампу додолу і ліг. Я розумію тебе, сказав він сумно. Найгірше, що злидні змушують людей казати неправду. Вона тяжко зітхнула і призналася. Була у падре Анхела, просила позичити гроші під заставу шлюбних обручок. І що він сказав тобі? Що гріх торгувати священними речами. Жінка все говорила вже з-під сітки для москітів. Два дні тому я спробувала продати годинник, розповідала вона. Нікого не цікавить, бо тепер продають у кредит сучасні годинники зі світними циферблатами. Можна бачити в темряві, котра година. Полковник упевнився, що сорока років спільного життя, спільного голоду, спільних страждань було не досить для того, щоб пізнати дружину. Він відчув, що й кохання їхнє постарілося. Не хочуть і картини, сказала вона. Майже всі мають таку. Була аж у турків. Полковник насупився. Значить, тепер усі знають, що ми вмираємо з голоду. Я втомилася, сказала жінка. Що ви, чоловіки, тямите в хатніх справах? Скільки разів я кип'ятила каміння, щоб сусіди не знали, що в нас уже багато днів нема Оллі. Полковник уразився. Це ганьба, сказав він. Жінка вибралася з-під сітки для москітів і підійшла до гамака. Годі, не хочу я більше терпіти ніяких шляхетних витребеньків у цій хаті, сказала вона. Голос її наливався гнівом. Вже мені уїлися ця смиренність та гідність.
Жоден м'яз не ворухнувся на полковниковому обличчі. Цілих двадцять років ми чекаємо на райських пташок, що тобі обіцяють після кожних виборів. Із усього того нам залишився лише мертвий син, провадила вона. Більш нічого, лише мертвий син. Полковник уже звик до таких звинувачень. Ми виконуємо свій обов'язок, сказав він. А вони його виконують, заробляючи в сенаті по тисячі песо місячно всі ці роки, не стерпіла жінка. Ось у тебе перед очима наш кум Сабас. У нього двоповерховий будинок, і той не вмістить усіх грошей, що він має. А коли він прибився до селища продавати цілющі трави, то мав лише змію, обкручену круг шиї. Зате ж він умирає від діабету, сказав полковник. А ти вмираєш з голоду, відказала жінка. Час пересвідчитися, що самою гідністю ситий не будеш. Її мову урвав спалах блискавки. Грім прокотився вулицею, вкотився в спальню, закотився під ліжко, наче розбилася кам'яна куля. Жінка кинулася до чоток. Полковник усміхнувся. Це за те, що розпустила язика, сказав він. Я завжди тобі казав, що Господь стоїть за мене. Але насправді полковник був пригнічений. За хвилину він згасив лампу і поринув у думки в темряві, покресленій спалахами блискавок. Згадав Макондо. Полковник прочекав десять років виконання неерландійських обіцянок. У тяжкому сні йому примарилось, наче прибув жовтий запорошений поїзд із чоловіками, жінками, тваринами, що задихались від спеки. Навіть на дахах вагонів лежали люди. То була бананова гарячка. За добу містечко стало невпізнане. «Я їду», — сказав тоді полковник. «Мене нудить від запаху бананів». І покинув Макондо тим самим поїздом у четвер, двадцять третього червня тисяча дев'ятсот шостого року о другій годині вісімнадцятій хвилині дня. Йому потрібно було півсторіччя, щоб усвідомити, що він не мав ні хвилини спокою після здачі Неерландії. Він розплющив очі і сказав: «Ну, я вирішив». «Про що?» «Про півня», — відповів полковник. «Завтра ж Я його продаю кумові Сабасу за дев'ятсот песо. Крізь вікно до контори долинав рев вичищених бичків, крики дона Сабаса. Якщо він не прийде через десять хвилин, я піду, загадав собі полковник, прочекавши дві години, але прождав ще двадцять хвилин. Він уже збирався виходити, коли дон Сабас зайшов до контори в супроводі гурту пеонів. Кілька разів він пройшов перед полковником, не дивлячись на нього, а помітив його лиш коли вийшли пеони. «Ви на мене чекаєте, куме?» «Так, куме», – відказав полковник. «Але як ви дуже зайняті, я можу прийти пізніше». Дон Сабас був уже за дверима. «Зараз повернуся», – сказав він. Сонце палило нестерпно. Сонячні промені, заломлюючись у склі вікна, спалахували раптом гострим блиском. Вся контора світилася, переливалася в тремтливих плямах сонячних зайчиків. У розмореного спекою полковника злипались очі. Він задрімав, і зразу ж йому привиділась його жінка. До контори навшпиньки ввійшла дружина дона Сабаса. «Спіть, спіть, куме», – сказала вона. «Я тільки спущу штори, адже тут справжнє пекло». Полковник очманіло глянув на неї. Зачинивши вікно, жінка говорила далі в напівтемряві. «Ви часто бачите сни?» «Буває», – відповів полковник. Він почував себе ніяково від того, що заснув. Майже завжди мені сниться, що я борсаюсь у павутинні. «А мені сняться кошмари щоночі», – сказала жінка. «Я все хочу дізнатися, що це за невідомі люди, яких ми зустрічаємо у снах». І ввімкнула електричний вентилятор. На тім тижні мені з'явилася жінка в головах ліжка, розповідала вона. Мені стало духу запитати, хто вона, а вона відповіла: я вмерла дванадцять років тому в цій кімнаті. Але ж будинок стоїть усього два роки. Так, погодилась жінка. Я хочу сказати, що навіть мертві помиляються. Дзижчання вентилятора наче згустило півморок. Полковник нервувався, йому нестерпно хотілося спати, дратувало бубоніння жінки, що від снів уже прямо перейшла до таїнства перевтілення.
Він чекав першої паузи, щоб розпрощатися, коли Дон Сабас ввійшов до контори зі своїм управителем. «Я для тебе гріла юшку чотири рази», – сказала жінка. «Як тобі хочеться, то грій хоч і десять разів», – відказав Дон Сабас. «Але зараз не набридай». Він висунув шухляду з грошима і дав управителеві цілу пачку асигнацій і кілька інструкцій. Управитель підняв штору, аби полічити гроші. Дон Сабас побачив полковника в глибині контори, але не звернув на нього уваги. Він говорив далі з управителем. Полковник підвівся, коли Дон Сабас і управитель уже зібрались іти. Біля дверей Дон Сабас затримався. «Що там у вас, куме?» Полковник відчув на собі управителів погляд. «Нічого, куме», – сказав. «Я просто хотів поговорити з вами». «Кажіть зараз», – сказав Дон Сабас. «Я не маю хвилини вільної». Він чекав нетерпляче, тримаючись за дверну ручку. Полковник пережив п'ять найдовших у своєму житті секунд. Він, зціпивши зуби, пробурмотів: «Я про півня». Дон Сабас смикнув двері. «Про півня», – повторив він, усміхаючись, і підштовхнув управителя до коридору. «Тут не знаєш, на якому світі живеш, а кум тільки про півня й думає», і додав, звертаючись до полковника: «Гаразд, куме, я зараз вернусь». Полковник нерухомо стояв посеред контори, аж поки кроки обох чоловіків затихли в кінці коридору. Потім вийшов пройтись по селищу, що поринуло в недільний післяобідній сон. У кравецькій майстерні не було нікого. Лікарева приймальня замкнена. Ніхто не стеріг товари, виставлені в крамницях сірійців. Річка, наче блискуча криця. Якийсь чоловік спав у порту на чотирьох бочках гасу, закривши лице від сонця своїм сомбреро. Полковник попростував додому. В нього було таке відчуття, наче він єдина жива істота в селищі. Дома чекав на нього повний сніданок. Взяла на борг, пообіцяла заплатити завтра вранці, пояснила дружина. За сніданком полковник розповів їй про останні три години. Дружина нетерпляче вислухала його. «Ти м'якосердий», – сказала вона наприкінці. «Ти неначе приходиш просити милостині, а повинен прийти з високо піднятою головою, викликати кума в куток і сказати йому: «Куме, я вирішив продати вам півня».
Життя – це одна мить, зітхнув полковник. Жінка заходилася прибирати в хаті. Цього ранку вона вбралася незвичайно. На ногах старі чоловікові черевики, гумовий фартух, на голові ганчірка, зав'язана на вухах двома вузлами. «Ти нічогісінько не тямиш у торгівлі», – сказала вона. «Коли щось продаєш, то вираз обличчя в тебе має бути такий, наче ти купуєш». Полковникові жінка в такому вбранні здалась кумедною. «Стій так», – урвав він її, всміхаючись. «Ти тепер схожа на вівсяного чоловічка-квакера». Жінка скинула ганчірку з голови. «Я тобі серйозно кажу», – відрубала вона. «Ось зараз віднесу півня до кума і закладаюсь на що хочеш, що повернусь через півгодини, маючи в руках дев'ятсот песо». «Тобі кров шибанула в голову», – сказав полковник. «Вже робиш ставку на півня». Він насилу відрадив її. Цілий ранок вона уявляла собі, як гарно вони будуть жити три роки, позбувшись цієї муки, очікувати пенсії щоп'ятниці. Вона вже приготувала все в хаті для зустрічі дев'ятисот песо, склала список найнеобхідніших речей, які треба купити. Не забула й про нові черевики для полковника, вибрала в спальні місце для дзеркала. Несподіваний провал її планів сповнив її несвідомим соромом і образою. Вона лягла на хвилинку спочити. Коли встала, полковник сидів у дворі. «А тепер що ти робиш?» – спитала вона. «Думаю», – сказав полковник. «Ну, тоді все гаразд. За п'ятдесят років матимемо ці гроші». Але насправді полковник вирішив продати півня сьогодні. Він думав про дона Сабаса, який, сидячи сам у своїй конторі навпроти вентилятора, готується до щоденної ін'єкції, і завбачав, що відповість йому дон Сабас. «Візьми півня», – порадила жінка, коли він виходив. «Образ святого творить дива». Полковник не погодився. Вона провела його аж на вулицю в тривозі і відчаї. «Хай буде цілий натовп у конторі, не зважай», – казала вона. «Візьми його під руку і не пускай, доки він не дасть тобі дев'ятсот песо». Вони подумають, що ми хочемо їх пограбувати. Жінка наче не чула. «Пам'ятай, що ти хазяїн півня», – напучувала вона чоловіка. «Пам'ятай, що це ти, власне, Робиш йому послугу. Гаразд. Дон Сабас був з лікарем у спальні. Користуйтеся слушною хвилиною, куме, сказала полковникові господиня. Доктор оглядає його, бо він має поїхати на ферму і не повернеться раніше, як у четвер. В полковникові боролися дві протилежні сили. Хоч він і вирішив продати півня, але волів би прийти на годину пізніше, щоб уже не застати дона Сабаса. Я можу почекати, сказав. Але жінка радила йти. Вона провела його до спальні. Її чоловік сидів на ліжку, як на троні, в самій білизні, втупивши в лікаря безбарвні очі. Полковник зачекав, поки лікар нагрів скляну трубку з пацієнтовою сечею, понюхав пару, схвально кивнув головою дону Сабасові, потім сказав, звертаючись до полковника: «Треба його розстріляти. Діабет не дуже квапиться добивати багатіїв. Ви вже зробили все, що можливо, своїми клятими ін'єкціями», сказав дон Сабас і поплескав себе по плюскалому заду. «Але об мене зуби поламаєш». Тоді до полковника. «Ну бо, куме, вперед! Коли я вдень зайшов за вами, вас уже не було, навіть капелюха не залишили». А я не ношу капелюха, щоб ні перед ким не скидати. Дон Сабас почав одягатися. Лікар поклав у кишеньку саквояжа скляну трубочку з кров'ю для аналізу. Потім зробив лад у валізці. Полковник подумав, що лікар уже збирається прощатись. Бувши вами, я б виставив моєму кумові рахунок на сто тисяч песо, докторе, сказав він. Тоді б ви мали менше клопоту. Я йому це і запропонував, тільки зажадав мільйон, сказав лікар. Бідність – найкращий засіб проти діабету. Дякую за рецепт, сказав дон Сабас, силкуючись втиснути опасисте черево в вершницькі штани. Але не приймаю його. Хочу вберегти вас від нещастя, бути багатим. Лікареві зуби відбились у нікельованому замку валізки. Він подивився на годинник, не виявляючи нетерплячки. Натягаючи чоботи, дон Сабас несподівано спитав полковника: «Ну, що там з вашим півнем, куме?» Полковник завважив, що і лікар нашорошив вуха, чекаючи на відповідь. Він зціпив зуби. «Нічого, куме», промурмотів, «я прийшов продати його вам». Дон Сабас узяв чоботи і сказав байдуже: «Дуже добре, куме, Це найрозумніше, що могло вам спасти на думку. Обличчя лікареве стало непроникне. Таке вирування пристрастей мені не до снаги. Я вже застарий, виправдовувався полковник. Якби я був молодший на двадцять років, інша річ. Ви завжди будете молодший на двадцять років, зауважив лікар. Полковник зітхнув вільніше. Він чекав, що Дон Сабас ще щось скаже, але той більше не озвався. Мовчки надягнув шкіряну куртку на застібці змійці й уже рушив до дверей. Якщо хочете, поговоримо на тому тижні, куме, сказав полковник. Саме це я й хотів сказати, відповів Дон Сабас. У мене є клієнт, який, можливо, дасть вам чотириста песо, але доведеться почекати до четверга. Скільки? Запитав лікар. Чотириста песо. Я чув, що його цінували багато дорожче, зауважив лікар. Ви мені казали про дев'ятсот песо, сказав полковник, збадьорений лікаревою підтримкою. Це найкращий півень на цілу округу. Дон Сабас відповів лікареві: іншим часом усяк дав би тисячу, але тепер кожен боїться доброго півня, бо на півнячому бою завжди є ризик, що тебе застрелять. Тоді обернувся до полковника з удаваним жалем. Оце я й хотів вам сказати, куме. Полковник кивнув головою. Гаразд. І вийшов за ним до коридору. Лікар залишився в вітальні. Жінка Дона Сабаса покликала його і попросила в нього ліки від того, що раптом трапляється з людиною, і невідомо, що воно таке. Полковник зачекав на нього в конторі. Дон Сабас відімкнув сейф, напхав грошей у кишені і простяг чотири банкноти полковникові. Ось вам шістдесят песо, куме. Коли продамо півня, розрахуємось. Полковник рушив з лікарем через базар коло пристані, що починав оживати з вечірньою прохолодою. Якийсь баркас, навантажений цукровою тростиною, спускався за водою. Лікар був незвично мовчазний. Як ви себе почуваєте, докторе? Лікар здвигнув плечима. Так собі, сказав. Думаю, що треба звернутися до лікаря. Це зима, сказав полковник. Взимку в мене завжди болить живіт. Лікар уважно, але не без професійної цікавості подивився на нього.
Дорогою він вітався з сірійцями, що сиділи на порозі своїх крамниць. Вже біля дверей приймальні полковник признався лікареві, чому продав півня. Не міг інакше. Цей звір живиться людським м'ясом. Єдиний звір, що живиться людським м'ясом, це Дон Сабас, сказав лікар. Я певен, що він перепродасть півня за дев'ятсот песо. Ви так гадаєте? Я певен, сказав лікар. Це такий самий вигідний гешефт, як і його знаменита патріотична угода з Алькальдом. Полковник не міг повірити. Мій кум пішов на ту угоду, щоб зберегти свою шкуру, сказав він. Тільки тому він і зміг залишитись у селищі. І зміг скупити за півдарма майно своїх партійних товаришів, яких Алькальд виселив із селища, заперечив лікар і постукав у власні двері, бо не знайшов у кишенях ключа. Полковник не йняв віри. Не будьте наївний, розсердився лікар. Дона Сабаса гроші цікавлять багато більше, ніж власна шкура.